Працівники заводу «Прут» залишилися без роботи. Новий директор зменшив більшості людям ставку, а декого взагалі не пускає на територію. Нещодавно новопризначений керівник обіцяв збільшити замовлення, натомість фактично ліквідував попередні. Про це розповіли нам представники профкому заводу та ті, хто залишився по той бік прохідної. Слухала тему Надія Ніплюхіна.
Понеділок, 18 квітня, люди прийшли на роботу, проте їх чекав неприємний сюрприз. Новий директор видав розпорядження. Згідно із документом, вхід на підприємство обмежений. Працівники обурилися, їх не пускають на робочі місця.
Я прийшла на завод без всякого повідомлення. Приймальні, там, де знаходиться мій кабінет як заступника директора і голови профкому, кабінет замінені дверні замки. На прохідній мене попередили, що заборонили вхід всім працівникам, крім працівників бухгалтерії.
Нагадаємо, 4 квітня працівникам заводу «Прут» представили нового директора Анатолія Бойківа. Чоловіка на цю посаду призначили у Міністерстві освіти. Власне, цьому відомству підпорядковане підприємство. Тоді він казав, що хоче разом із колективом покращити роботу.
Є практика співпраці з тими чи іншими іноземними інвесторами і, можливо, з тими людьми, які можуть допомогти відновити той, як кажуть, такий великий об'єкт, ну, і чи в центрі міста. Стратегії змінювати цільове використання даного заводу немає. Але є бажання, звичайно, наростити потужності.
Ці оптимістичні слова директор говорив 4 квітня, а вже через 4 дні ситуація докорінно змінилася, скаржаться люди.
8 числа в п'ятницю ввечері він сказав, що зібрав нараду, сказав, що оскільки він не бачить перспективи, не бачить замовлень, хоча орієнтовний перелік, тобто перелік замовлень, які вже напрацьовані за даний час, напрацьовані були з відділами освіти, з іншими організаціями, з університетами нашої області, інших областей. Треба було їхати до них, підписувати далі договори, вже було напрацьовано, вже були креслення підготовлені, тобто треба було тільки визначатися остаточно з документацією і, в принципі, приступати до роботи. Він сказав, що він не бачить таких замовлень, з якими можна було пропрацювати, і видав наказ на скорочення робочого часу, тобто, що завод на даний час буде працювати тільки окремі виходити люди.
Згідно із чинним законодавством, про такі рішення працівників мали б повідомити за 2 місяці. Проте цього зроблено не було. Люди кажуть, працювати хочуть, але їм не дають.
Приміщення, в якому я працювала, в виставковому залі, має бути звільнено і здаватися під оренду. І завтра прийдемо, будемо звільняти приміщення, якісь там особисті ще речі є. Думала, що будемо працювати, думала, що будемо покращувати наше підприємство. Ну, Сумно.
На заводі трохи за останні 2 тижні так ситуація змінилася, бо вже підійшов той період, коли весь час в цей час потрібно вже було якісь звіти з моєї сторони робити, а 2 тижні, вже майже тиждень пройшов від тої дати, так як кожен рік, і взагалі не приходить ні листів, нема ніяких, що треба здавати звітність. Теж незрозуміла ситуація. Казали, що чого рахується калькуляція з такими великими там процентами, що треба то все відкидувати, що так виходить, що так якби ти в гаражі на коліні маєш робити ту продукцію, а завод нічого не має заробити. Хтось буде заробляти, а ми будемо, просто нас будуть використовувати.
Почути думку Анатолія Бойківа нам наразі не вдалося. У понеділок його на місці не було, у вівторок наші намагання поспілкуватися бодай телефоном теж були марними. Добрий день. Тут з НТК вас турбують. Прошу сказати, чи є Анатолій Михайлович?
Немає зараз. Він поїхав, ну, по справах, не сказав, коли повернеться.
Думку керівництва міста і району, яке представляло нового директора заводу, ми сподіваємося почути наприкінці тижня, коли голови міста і райдержадміністрації повернуться із робочої поїздки за кордон.